Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь приходить, ідіть йому назустріч. Він є князем миру. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав натовпу: з ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, дорогі наш міністранти, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Сьогоднішній день, роратній день, ми святкуємо як свято спомин Матері Божої з Гваделупи.
Знаємо, що Матінка Божа багаторазово приходить на цей світ, являється багатьом дітям, людям і з Божої волі, з Божого допусту шукає тих, хто потребує навернення, щоб поєднати їх з Богом. І сьогодні ми чуємо Євангелію з 11 розділу святого Матея, яку можемо розуміти, що Господь Бог пробує підказати нам, як ми можемо Богові сподобатись. І до цієї Євангелії приготовлює нас читання, псалом, який ми чули, як нам прочитала лектор наш, гарно заспівали псальм. І сьогодні Господь каже: «Я, Господь Бог твій». Ці слова кожного віруючого, кожного християнина, який має спілкування з Біблією, відразу повертають до цього моменту, коли Бог давав декалог, 10 Божих заповідей своїм людям, вибраному народу через Мойсея. Власне, цими словами починаються 10 Божих заповідей. Я, Бог твій, який вивів тебе з дому неволі від фараона, землі єгипетської. Пам'ятаю завжди, коли ще в дитинстві вчили нас катехізм, то всі ці молитви, не тільки «Ойче наш, здровась, хвала Ойцю», але треба було знати всі відповіді, всі питання, 10 заповідей, 7 сакраментів, 7 гріхів, умови доброї сповіді, тобто цілий катехізм. І пам'ятаю, як власне вчили нас, ще маленьких діток, розуміти цей вступ до Божих заповідей. Я, Bóg twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Потім не будеш мати інших богів. І так як я пішов в ранньому дитинстві до першої сповіді, маючи 5 років, прийняв святу комунію, Євхаристію, був біжмований, тобто конфірмацію отримав, миропомазання, і вже в перший клас пішов з цими таїнствами. І, очевидно, як дитина запитував вдома свою матусю, так по-простому, як то діти можуть, чому Бог нам забороняє так багато робити всього? Не будеш красти, не будеш вбивати, не будеш говорити нічого проти свого ближнього, ложного, обманливого.
І, власне, мама мені так по-дитячому тоді пояснила, каже: дитинко, це не є якісь запрещення, якісь заборони. Але це був такий момент, пам'ятаю, в зимі ми з хлопчиками, дівчатками збирались на сані, тоді ще гарні зими, сніг. І мене мама вдіває в якийсь там кожушок, в шапочку, рукавички і каже: дивись, синку, якщо я кажу, що візьми шарфик, одягнися в шапочку, візьми рукавички, то ти не змерзнеш, то я тобі забороняю мерзнути чи обіцяю, що ти не змерзнеш? Я кажу: обіцяєш. І от каже, подивися, Бог так само каже. Він не каже, я тобі забороняю красти, вбивати. Він каже, не будеш красти, не будеш говорити, свідчити ложно. Тобто навіть тобі в думку не прийде таке прагнення. Бо просто не будеш цього робити. Це є Божа обітниця. І Божий закон. Так, Божий закон, який впроваджує в нас в це праведне життя, як Псалом сьогодні перший говорить, блаженний, щасливий, святий чоловік, який не ходить за радою безбожних, не стає на дорогу грішних, в згромадженні насмішників не засідає. І так собі подумати над нашим власним життям. Серед кого ми крутимось, повертаємось якось, зустрічаємось з кимось, в якому середовищі ми знаходимося. Це не значить, що ми маємо втікати від всіх людей, бо, можливо, як люди віруючі, повинні їм давати добрий приклад, навертати їх, але щоб ми часом, не забуваючи, як в дощ відкрити парасольки, самі не змокли. Тобто маємо вважати на те, щоб цей світ нас не скатехізував. І, власне, так як Євангелія говорить, сьогодні Ісус промовляє до нас і каже, з чим і з ким мені порівняти цей рід? Як діти, яким не годен догодити. То вони грали, ніхто не танцював, то вони плачуть, ніхто їх не жаліє. І ми не раз теж так требуємо від Бога, вимагаємо, щоб Бог нам вгодив. Але щоб ми вгодили Богові, не завжди якось нам так приходить на думку. І дуже часто сьогодні люди звертаються, наприклад, до священників, кажуть, наприклад, до мене неодноразово хтось приходить і каже: ойче, ну що ж зробити, коли це все закінчиться, така біда, такі страхи, така ситуація, такі часи, чому Бог не змилосердиться, чому Бог не поможе, чому Бог не почує нас?
І я кажу, а тепер подумайте, що ці всі запитання Бог говорить до нас. Чому ти не молишся, чому ти не йдеш до сповіді, чому ти не приходиш до храму Божого, чому не живеш мирно зі своїми рідними, чому не говориш гарних слів, чому не даєш приклад християнського життя? Бог запитує сьогодні нас. І тому ми теж в День Матінки Божої сьогодні хочемо зробити все, щоб цей прихід Марії так часто на цей світ не був марним. Вже тоді в Гваделупе, коли приходить, власне, просить, щоб люди навертались, щоб люди каялись, щоб люди прийшли до Бога, щоб відновили цей зв'язок, відносини з Богом. І ми сьогодні також є тут, присутні, щоб Богу віддати шанс прийти до нас, щоб відкрити своє серце, щоб ми могли, так як Марія, яка дуже багато по-людськи не розуміла всього, але каже, нехай буде мені за Твоїм словом, тому що Слово Бога завжди збувається. І тому Ісус в кінці Євангелія сьогодні говорить, тож мудрість виправдана своїми ділами. І ми не раз десь хочемо якимись зарозумними словами комусь щось пояснити, шукаємо якісь ситуації, які нас доторкнуться, які перемінять наше життя. Але так мені згадується, як колись, чи я чув, чи читав десь про святого Альберта Хмільовського, брат-монах, який заснував орден чин Альбертинів, і так в додатку скажемо, навіть будучи на наших тут територіях Поділля, він розписував, бо був художником, розписував, розмальовував костюл в Жванці, теж там є його робота. І він одного разу, розмовляючи зі своїм товаришем, який був дуже такий вчений, професор, який задав йому питання, чому так важко в житті. І він йому сказав дуже по-простому. Каже, брате, Бог не обіцяє тобі легкого життя, але ти просто мусиш йти до сповіді. Ти настільки розумний, настільки вчений, настільки шанована людина, що тобі тільки сповіді бракує. І це до нього промовило. І ми теж шукаємо не знати чого, якогось чуда, щоб Бог перевернув наше життя. Але, можливо, потрібна тільки сповідь, тільки молитва, тільки і аж служба Божа, Євхаристія, І цього має бути достатньо. Тому сьогодні послушні Божому Слові, сьогодні напоумлені Божою Матір'ю, яка часто про це говорить, появляючись на цьому світі, щоб ми йшли до її Сина, щоб ми йшли до Ісуса Христа, який є нашим Спасителем, бо кожен з нас цього спасіння потребує. І нехай сьогоднішній день також буде ще однією нагодою, щоб ми відновили з Богом наш союз, відновили з Ним нашу дружбу, приязнь, наші відносини, щоб Царство Боже зацарювало в наших серцях, а ми в цьому світі могли бути знаряддям Божої любові. Амен. Слава Ісусу Христу!